Так, друзі, ну що, продовжуємо наш серіал про салони автівочок. І сьогодні у нас Opel Astra 8-го року, шикарнішої комплектації, двигунчик 1.6 бензиновий, комбі-салон, куча всяких плюшечок. Тож давайте поглянемо. Погляньте на стан карток, на оці строчечки, все ціленьке, нічого не зацарапано, 4 склопідіймача, все є. Далі, датчик світла є, круїз є, мультикермо, друзі. А головне, погляньте на салончик. Це у нас комбінований салон. І це ще не все. Продовжуємо. Дивіться, що у нас є. Шикарне, чорний, бачите, лачок, так, ну, солідненько, да, я б сказав би. Виглядає наша тут панелечка. Працює кожна кнопочка. Механічна коробка, ручні гальма. Отакий от підлокотничок, він коригується під вашу руку як треба. Погляньте на цей дисплейчик. І розхід палива, і клімат. До речі, бачите, у нас клімат. І клімат, все сюди виводиться, вся інформація. Дата стоїть, все як потрібно. Перед вами панелечка, комфортне, стандартне, да, оце аналогове такі, да, і тахометр, і спідометр. Кермо не зачухане, все дуже гарно. Будь ласка, отак виглядає автівка, ви сидите от гарно, ручку виставили, ножку. Нагадую, мій зріст 185. Погляньте, скільки тут місця, можна ще й далі можна, якщо треба. Ну і кермо, розумієте, по висоті, по довжині все це регулюється. Але все ж у нас не седанчик, це у нас універсал. Тому що є задні місця і є ще багажничок. То йдемо далі. Так, йдемо далі, друзі. Задні картки, погляньте, так само. Строчечка, вся в шикарному стані. Склопідіймачі, повний пакет, як треба, все є. Ну і по місцях. Погляньте, ось сиджу я, нагадую, 185. Ще он 5-6 сантиметрів до колінця, тобто можна і розвалитися, от валятися отут. Але от якщо сів на підголовничок, рівнесенько, гляньте, все м'якенько, я їду. От бачите, зазорчик, отакий от зазорчик ще до стелі. Тут є місце для третього, четвертого, ну, мабуть, таких, як я, тут двоє. Але ще маленького собі візьмемо. І багажничок, теж універсал, йдемо дивитися. І ми добрались до багажника. Саме цікавого в універсалах. Ну, взагалі універсал, да, щоб все перевозити. Парктронічки, побачили все, все працює, пишіть як треба. Так, відчиняємо. Поличка, будь ласка, на місці, працює, все як треба. Гарний, здоровезний такий, бачите, об'ємчик для ваших речей тут взагалі багато чого можна складати. Але погляньте ще, друзі, все як треба. Запасочка, гляньте, нуляча, що он шипи такі, он йожики стирчать. Там кратик, ключик, все на місці. Ну і гляньте на сам стан.
Все як по заводу, як треба. І якщо треба, будь ласка, от знак, стоп, все для вашої безпеки, мало ли що в житті буває. Сіточка не відломана, захищає вас від груза. Тобто автівочка нормальної повної комплектації. Друзі, все це вас чекає на нашому майданчику CarPark-UA. Нагадую, Opel Astra, 2008 рік, 1,6 бензиновий двигун, клімат, круїз, датчик світла, комбінований салон. І головне тут ще, друзі, ви погляньте, джемовські, рідні всі скло, жодної царапочки. Цінничок 5900, і ця автівочка чекає вас з 9 до 18 на нашому майданчику CarPark-UA. Не зволікайте, не тягніть, приїжджайте.